Так погано, курва, тягне, що я не можу. Вже прочистила, і все. Недобре це все.
Йой, нові шкарпетки. Ну, та ясно. Давно не було.
Ну, дуже давно, правда?
Угу.
Щось не поновлювала, не поновлювала. А то треба.
Угу. Нові кросівки, нові шкарпетки.
Все книжка, все по феншую, знаєш?
<clears throat>
Та ні, дивись, яка тут висока підошва.
Угу.
То тут зараз навіть можна і взувати, і йти. І ціна доступна їхня. Дивись. Вообще. Просто шикарно. Дивись. Гарно?
Ну.
Да, під спортивне і погнала, знаєш. Ти знаєш, що зимою треба купляти осінь, я кажу осінь, весна, літо, а літом я вже купляю на зиму. От я куртку тоді, знаєш, літом чорну купила.
Угу.
Всі питалися, де, де. То треба наперед купляти, бо потім колись пам'ятаєшся, вже й нема. Розумієш? Ну, який файн. Значить, от зараз треба йти до магазину.
Угу.
Взула і забула. Ну що, не прикольно?
Там дуже гарно.
І до всього підійде, до джинсів, навіть до піжами. Файно? Я в магазин.
Дуже файно. Окей.
Йду вигоню нові кросівки. Дівчатам куплю. Я маю нові кросівки, прийшла вам показати. Що це тіше? Що ти?
Хто тут прийшов?
Угу. Ти знаєш, там на дворі реально весна.
Тепло?
Просто весна, я тобі говорю. Просто весна.
Що, похвалилася своїми новими кросівками?
Нема моєї філіжанки нині.
Нема?
Не. Завтра буде так. Завтра буде.
А що купила?
Зараз я таку. Є хліб гарячий.
Ага.
Цибулевий. Так, туди. Молодець. Купила такі во тряпки, мені треба. Клин.
Угу.
Все стабільно.
Лаваш.
Лаваш.
Ага.
Дріжджі.
То що, на що тобі?
Не знаю, ти розумієш, прийшла в магазин і тако каже, що ви сьогодні їсти готували до продавщиця? Вона каже, ще нічого і навіть не знаю, що буду готувати. А ви що? А я кажу, не знаю що. Але так подивилася, то на салат взяла фету, взяла тунець і думаю, що напевне зроблю макарон з тунцом.
О, нарешті.
Ти будеш їсти?
Угу. Буду.
Він є і смачний. Все книжка пише, і кавалерочка. Це все дала яйця нам. Ті яйця скоро знесуться, тут їх треба в холодильник поставити. Не квокати почнуть. Дивіться, які ладно.
Угу.
Файні? Ну, то все, така розпаковка. Йду далі братися до роботи. Нема коли бандрони плести, як я говорю, ні?
Ну так. Ну.
Файні шкарпетки, так теплесенько мені, знаєш.
Ну.
Хотіла си похвалити, ну то нічого, завтра си похвалю, то таке діло.
Та-та.
Забула, знаєш що? Годинник. Бо я поки в магазин, поки туди, то ж кроки намотують.
Угу.
Ну, зарядна треба.
Та.
Давай. Зарядку.
Та таке.
І таке, до роботи. Смакота. Не? До речі, відбивні не люблю все. Свині. Ну, але